Зерном і борошном Тернопільщина забезпечує себе повністю. Сьогодні в області проводиться формування регіональних ресурсів зерна. Попри те, що робота триває, аграрним фондом уже закуплено двадцять шість тисяч тонн жита і пшениці. Щоб не допустити дефіциту зерна і борошна на ринку області, укладають трьохсторонні угоди – сільгоспвиробник, районна державна адміністрація і хлібопекарське підприємство.
При нехватці зерна в регіональних ресурсах в аграрному фонді ми зможемо хлібопекарськими підприємствами закупляти це зерно, яке гарантує сільгоспвиробник і уклав трьохсторонню угоду із районною адміністрацією хлібопекарським підприємством. Це ще додаткова угода робиться. Додаткова угода. І ми вже таких угод уклали, по суті, на сорок три тисячі тонн. Нас потреба незнижуваного запасу тридцять шість тисяч тонн.
Запаслась область і овочами. У цьому році в сховища вже заклали майже сімдесят тисяч тонн картоплі і майже чотирнадцять тисяч тонн овочів.
Ми в цьому році побудували три овочесховища на чотири і дев'ять десятих тисяч тонн. В слідуючому році знов у нас заплановано на п'ять тисяч тонн побудувати овочесховища. І так само на слідуючий рік ми збільшуємо потужності картоплесховищ так само на п'ятдесят дві і сім десятих тисяч тонн.
Планують збудувати в області оптовий продуктовий ринок. Уже напрацювали два можливих варіанти, після детального вивчення яких оберуть один. Оптовий ринок коштуватиме Тернопільщині в межах тридцяти одного — тридцяти двох мільйонів доларів.